Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Іспанський сором від турнірного оператора BLAST, який відповідає за проведення поточного мажору в Остіні. Річ у тім, що вони заборонили гравцю команди Imperial, а саме аргентинцю з нікнеймом try, публічно демонструвати національний прапор Аргентини під час виступів на турнірі, пояснюючи це тим, що у них, бачте, є загальна політика не показувати національні прапори під час трансляцій для всіх команд та гравців, щоб підтримувати постійний фокус на турнірі. Про який фокус на турнір вони говорять? Яким чином прапор Аргентини, показаний між матчами, може збити фокус з турніру? Складається таке враження, наче BLAST раптово ввели це правило насправді зовсім не для Аргентини, а для іншої країни, яка всюди лізе зі своїм блядським триколором і аж прям дуже хоче показати його ще й на мажорі прямо в США. Звісно, BLAST розуміють, чим це може закінчитись, але є проблема. Ця помийна країна фінансує мало не половину усього кіберспорту, тож присутній певний конфлікт інтересів. Саме через це сикуни з BLAST ніяк не можуть набратися сміливості, щоб заборонити один конкретний прапор одної конкретної країни. Але і показувати цей прапор вони теж не можуть, бо загалом то виникає питання, а якого біса взагалі сміттєва країна приймає участь у найбільшому кіберспортивному турнірі, та ще й в США? От BLAST і придумали рішення заборонити прапори одразу всім. Типу, отака у нас тепер політика. Ще раз, це усього лише моє припущення і, можливо, я не правий. Але, на мою суб'єктивну думку, BLAST сикуни. Опубліковано запрошення на I E M Köln та Esports World Cup. В основну стадію I E M Köln були запрошені топ вісім команд з рейтингу Valve, які ви зараз бачите на екрані. Звісно, Navi теж входять в це число. Додатково були запрошені ще шістнадцять команд, які мають поділити між собою ще вісім місць, які потім приєднаються до топів. Зокрема, в списку є B eight і FaZe Clan разом з Сімплом. Сподіваюся, що команді B eight вистачить цього запрошення, щоб все ж таки відмовитись від участі у відверто сміттєвих турнірах. Тепер перейдемо до eSports World Cup дві тисячі двадцять п'ять. Зараз на екрані ви можете бачити усіх учасників турніру від шейхів у Саудівській Аравії. Одразу скажу, що Navi там також присутні. І Simple також заявлений як гравець FaZe Clan. Скоріш за все, багато хто вже забув, але перший турнір після мейджора Navi виграли саме на цьому івенті, а потім згодом додали собі ще два титули. Тож я молюся усім богам, щоб Navi повернули собі колишню впевненість і знову змусили всіх хейтерів дуже голосно замовкнути. Ну або хай повертаються і міняють свій основний склад на академку.
Багато гравців скаржилися, що інтерфейс остінського мажору C S два дуже сильно лагає під час відкриття. Так от, Valve нарешті змилосердилися і пофіксили цей баг. Дуже вчасно дякуємо Valve за вашу безперервну роботу, нескінченну турботу, піклування про гравців і непосильний труд. Але є одне питання: а де, б***, ваші тестувальники? Вони взагалі є? Їх хтось бачив колись? Якщо вони є, то як вони перевіряють ваші оновлення? Ви працюєте над грою з аудиторією тридцять мільйонів унікальних гравців щомісяця. Так якого біса, Valve? ThourCS опублікував найчастіші пошукові запити від гравців у Counter-Strike два. І от знаєте, переглядаючи ці питання, я прямо відчуваю весь біль людей, які це писали. Якщо коротко, це проблеми з налаштуваннями графіки, а також скіни і читери. От, в принципі, коротко про весь Counter-Strike. Коротко про основні події на мажорі. У першому матчі зустрілися між собою Complexity і O G, та не дивлячись на те, що переважна більшість людей, включно зі мною, очікували впевненої перемоги Complexity, пан nicoodoz вирішив зіграти з К Д п'ять і п'ять. Це взагалі що? Це як? Він фактично в соло виграв цей матч. Проте вже у наступному матчі вони зустрілися з українською командою B eight. Ну і звісно ж програли. Ще пак, знайте наших. Також ми побачили Wildcard у повній бойовій готовності, які просто розірвали Metizport з рахунком тринадцять на один. Чесно кажучи, я розумів, що Wildcard мають всі шанси на перемогу, але точно не очікував, що це буде настільки жорстко. І це, чесно кажучи, мене лякає, бо сьогодні, а для вас це вже вчора, вони мають зустрітися з B eight за прохід в три нуль. Головне, щоб наші не зробили зворотній косплей на те, як вони проходили кваліфікації, коли програли два матчі, а потім взяли п'ять поспіль. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, що ви думаєте про заборону прапорів на турнірах від BLAST. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, зокрема в Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!